Вітаю вас, друзі! Росіяни планують вже доволі скоро проводити псевдовибори Владіміра Путіна. Хочуть вони їх організувати і на тимчасово окупованих територіях України, але є нюанси.
Произошел теракт в городе Бердянск. Целью стала женщина, которая входила в состав местной избирательной комиссии.
Кожна паскуда, яка буде до них причетна, має усвідомлювати, що співпраця із окупантами небезпечна для життя та здоров'я.
В результате полученных ранений и подрыва автомобиля она скончалась.
Тим часом на фронті практично на усіх основних напрямках тривають дуже важкі бої. Росіяни вперто йдуть до своєї мети.
Мы сумели занять кладбище.
Проте інтенсивність російських атак поступово знижується. Про це сказав також і командувач сухопутних військ генерал Павлюк.
Ситуація стабілізується, залишилося ще декілька гарячих напрямків, де противник зосереджує свої максимальні сили
І хоча нам протистоїть дуже сильний ворог, який суттєво переважає нас ресурсами, усе одно навіть він не може наступати вічно. У силах оборони України готуються до перехоплення стратегічної ініціативи і до проведення контрнаступальних операцій.
для того, щоб створити ударне групування і в цьому році провести контрударні дії.
Да отже, як окреслив генерал Павлюк, завдання для збройних сил зараз – це стабілізувати ситуацію, перехопити ініціативу, підготувати сили відповідні і тоді проводити контрудари.
Ми стабілізуємо ситуацію на найближчий час і зробимо все для того, щоб підготувати війська для переходу в більш активні дії і перехопити ініціативу.
Але зараз у активному наступі, який триває вже кілька місяців, перебувають російські сили і продовжують атакувати на усіх основних напрямках. Російські пропагандисти розповідають, що росіяни досягають величезних успіхів поблизу Авдіївки.
И новости с передовой. Наши подразделения постепенно продвигаются к западу от Авдеевки.
Але із цим не погоджуються інші російські пропагандисти, також із російського телебачення.
При этом украинцам удалось нас слегка оттеснить в селе Бердычи.
На захід від Авдіївки росіяни продовжують здійснювати свої штурмові дії, але вже із меншою інтенсивністю, принаймні за останні дні. Протягом тижня росіяни не мали значних успіхів на Авдіївському напрямку, мали тільки незначні просування, але в цілому їхній наступ суттєво сповільнився. Та вони усе одно продовжують перти, переважно вночі, але буває і вдень. Росіянам за будь-яку ціну потрібно захопити іще української землі.
Лезть туда в лоб – это самоубийство.
І саме самогубством росіяни зараз і займаються. Росіяни хочуть розвинути свій успіх поблизу Авдіївки, та й не тільки там, тому витрачають свої резерви.
По перехопленням, по оцінці вбитих, полонених, Люди кидаються, які пройшли неділю, два, 2 неділі на лінію фронту, без підготовки, маленький інструктаж, вони вже кидаються в бій.
На Авдіївському напрямку росіяни продовжують нести величезні втрати у живій силі та техніці. І ось на цьому відео ви можете бачити тільки один із багатьох епізодів відбиття російських штурмів за допомогою тих дронів, на які видавали свої кошти. Ці дрони винищують як техніку, так і будь-яку російську піхоту. Попри величезні зусилля, російській армії зараз немає чим похвалитися на цьому напрямку. Це змушені визнавати і пропагандисти.
Да, к сожалению, не все у нас пока получается, как мы хотим.
Із Авдіївки прийшли також і деякі непогані новини, до яких ви фінансово причетні. Російські пропагандисти нещодавно опублікували відео, як на Авдіївському напрямку завдають ударів їхні сонцепьоки, але за все доводиться платити. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади за допомогою тепловізійного дрона, який ви для них оплатили під час нашого величезного збору із Лачином, наздогнали та уразили російський сонцепьок у Авдіївці. Ваші донати реально зараз дуже сильно допомагають на фронті, на усьому фронті. А важкі бої зараз тривають не тільки поблизу Авдіївки. Дуже інтенсивно росіяни атакують на Бахмутському напрямку в районі Богданівки та села Іванівське, але там також контратакують і наші підрозділи. Атаки російські не припиняються і на Лиманському напрямку.
Накануне наши подразделения сумели приблизиться к восточной оконечности села, но, не сумев закрепиться, отошли на исходные позиции.
Так само дуже важка ситуація зараз і на Запорізькому напрямку, і на Куп'янському напрямку, і поблизу Сіверська, і в районі Мар'їнки. Воїни підрозділу «Шедоу» показали, як поблизу Новомихайлівки, це на південь від Мар'їнки, росіяни намагалися знову ходити на штурм. Результат, як завжди, прогнозований, але до росіян із першого разу не дійшло, вони знову поперли там на штурм і знову почали палати. В цілому на фронті ситуація залишається дуже складною, росіяни продовжують свої атаки, хоча, як і сказав командувач Павлюк, дійсно інтенсивність російських штурмів зменшується. Логічно, що Сили оборони України планують і свої контрнаступальні операції, але без конкретики, на відміну від минулого року.
І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану. Я поясню вам. Наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка.
Та будь-яка операція, а тим паче наступальна, потребує зосередження величезної кількості ресурсів, як людських, так і матеріальних. Не секрет, що нашому війську бракує людей, і у той самий час Верховна Рада України ніяк не може проголосувати за новий закон про мобілізацію. Для того, щоби хоч якось виправити ситуацію із людськими ресурсами, у Збройних силах почали проводити великий аудит.
Ми проводимо аудит всього особового складу, який був призваний.
Де він знаходиться, чи він був на фронті, люди.
З'ясувалося, що окремі підрозділи за весь час повномасштабної війни взагалі ні разу не були на фронті, у той самий час, як багато наших бойових бригад без будь-яких ротацій тримають оборону, наступають протягом більше ніж 2 років. Павлюк обіцяє, що більше такого не буде, і каже, що ситуацію змінить.
Зробити все максимально по справедливості, щоб весь був склад, який прийшов захищати нашу землю від ворога, все-таки пройшли через райони бойових дій для того, щоб дати можливість тим людям, які вже воюють беззмінно. І ми робимо все, щоб цим людям дати відпочити, перегрупувати. Тільки тоді ми зможемо зібрати кулак, який зможе переламати хід цієї війни.
Великі операції також потребують і значних матеріальних ресурсів. І тут одразу декілька викликів є для Сил оборони України. Перше, це, звісно, як ви знаєте, нам бракує артилерійських боєприпасів. Друге, нам бракує засобів для того, щоб нищити російську авіацію. Тактична авіація російських окупантів створює нам дуже серйозні проблеми, інтенсивно використовуючи керовані авіаційні бомби.
Очень мощно, это признают, на всех фронтах работают наши КАБы, корректируемые авиабомбы, которые наши теперь применяют в огромном количестве.
І росіяни можуть пишатися собою сьогодні у Вовчанську керованою авіаційною бомбою вони вбили жінку. Вирішення проблеми із керованими російськими авіаційними бомбами буде тоді, коли Україна почне отримувати F-16 і застосовувати їх. Попередньо це або кінець весни, або початок літа. Але треба відзначити, що Україна стала активніше застосовувати також керовані авіаційні бомби, і не американські, а французькі. По 50 на місяць нам пообіцяла Франція таких надавати, і ми вже бачили перші застосування на лівобережжі Херсонщини та у Авдіївці. Деякі наші партнери починають доволі активно діяти для того, щоб Україна отримувала більше допомоги.
В Париже обсуждают идею разрешить спецназу и военным подразделениям Франции пересекать границу с Украиной.
Я думаю, цю тему Макрон почав підіймати саме для того, щоб привернути більше уваги до необхідності допомагати Україні. Доволі багато для нас почала робити також і Чехія. Петер Павел нещодавно заявив, що він знайшов, де закупити для України у доволі короткі строки 800 тисяч артилерійських боєприпасів. І от вже станом на зараз практично уся необхідна сума для цієї закупівлі є. Ми безумовно вдячні нашим європейським партнерам за те, що вони нам допомагають, і дехто із них намагається зробити навіть більше, але, на жаль, активних наступальних операцій Україна не зможе проводити без американської допомоги. І поки Петер Павел базує у Сполучених Штатах Америки поки що без змін.
Ми будемо продовжувати працювати із Конгресом, щоб отримати додаткове фінансування. Ми також працюємо із союзниками щодо внесків, які вони могли б зробити. І, звісно, ми шукаємо всередині нашої власної системи, чи є ще щось, що ми могли б зробити, аби підтримати Україну.
Велика наддержава сама себе веде до занепаду і провокує тиранічні режими по усьому світові розв'язувати нові війни завдяки двом дегенератам – Трампу і Майку Джонсону.
Це залежить від спікера Джонсона. Ми знаємо, і спікер Джонсон знає, якщо він винесе це на голосування, законопроект схвалять, є достатня двопартійна підтримка.
Гадаю, до кінця місяця ситуація із американською допомогою проясниться, і або Майк Джонсон сам винесе це питання на голосування у Палаті представників, або у тому числі республіканці спробують в обхід нього це питання поставити на голосування. Побачимо, друзі, але як би там не було, і для оборонних, і для наступальних операцій ми з вами також можемо надавати підтримку силам оборони України, зокрема дронами. Щоб там далі не відбувалося, ясно одне: треба знищувати абсолютно усіх російських окупантів, які прийшли на нашу землю і не здаються у полон. І для того, щоб підсилити наше військо і дати йому іще більше можливостей, не зупиняйтеся і продовжуйте активно допомагати силам оборони України.